Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, друзі, в нас на сторінці Чудотворної ікони Матері Божої Ласкавої Станиславівської. Сьогодні, як я обіцяв, ми розпочинаємо нашу стоденну соборну молитву. Мене звати отець Володимир Вінтонів, і будемо молитися разом. Хотів би попросити насамперед, як завжди, коли ми розпочинаємо будь-яку трансляцію, прошу зараз про максимальне поширення нашого відео, нашої молитви, для того, щоб нас зібралося якомога більше, для того, щоб було, щоб ефективною була наша молитва, для того, щоб багато ласк ви змогли випросити разом, молячись із нами. Отже, дорогі друзі, тому зараз, як завжди, я дозволю собі на початок нашої трансляції поставити одне із цих багатьох наших відеосвідчень, які є, а опісля, власне, за цих п'ять хвилин, сподіваюся, нас назбереться дещо більше, і розпочнемо нашу молитву і розмову. Насамперед хотів би попросити вас під час цього відеосвідчення, якщо ви його вже бачили, поставте гарні вподобайки, поширте всім своїм друзям, запросіть усіх до нашої спільної молитви і будемо молитися разом.
Слава Ісусу Христу!
Ну, давайте так. Слава навіки! Так не знаю, кому мікрофон, але Любі, так?
Та Любі, напевно, Любі дружині, так?
Так, наш, у нас випадок інший, у нас зцілення, наша дитина теж називається Станіслав. І я дуже хотіла попасти в цю церкву, мені рекомендували багато людей. У нас десять років тому від раку померла молодша дитина, хлопчик. І коли цього року, двадцять шостого травня, нам поставили діагноз, це був шок. Це, я казала, що я віддам все, я зроблю все, що залежить. І ми прийшли сюди, помолилися, молилися дуже сильно в дев'ятницю, і отець молився над дитиною. І ми завтра маємо бути у Львові, на, так як запис на операцію. Але перед тим мені щось серце підказало піти, зробити ще раз ка те і вже з новими результатами їхати у Львів, і до Польщі консультація теж завтра. І ка те виявило, що пухлини немає. Є тільки місце, яке вона зробила, але це, та, це, це взагалі зовсім,
За місяць часу була і не стало пухлини. Лікарі в шоці сказали, що це перший раз в історії, що в них ще такого, на практиці в них ще такого не було.
що вони <laughs> взяли номери телефонів, що вони такого ще не знали, не чули, і взагалі з такими діагнозами.
Вся лікарня в шоці, цілий Франківськ в шоці.
Ну, Ми самі в шоці, так.
За місяць часу пухлина була, сказали, що сто процентів вирізати, і тут вони позавчора говорять, що
Ми молилися просто, щоб це вирізали і щоб дитина, ну, жила, щоб не сталося злоякісне, як з першим випадком. Дитина згоріла, та маленька від двох, від два місяці ми взнали, і до чотирьох місяців дитини не стало.
чотири місяці.
В Києві нічого не могли зробити. Навіть діагноз правильно не могли поставити. І тут через десять років знову це, ну, ми дуже вам дякуємо.
Тобто ви матінці Божій дякуйте.
Велика подяка та Матінці
Та, і Матінці Божій
Матінці Божій
Божій,
теж.
дякуйте.
Господу Богу і пану отцю Володимиру.
Моліться, і ваші молитви будуть вислухані, тому що це вже є живі приклади.
Хай Господь дає здоров'ячко вам, вашим малючкам. Богородиця рятує своїх дітей, як і дорослих дітей, так і маленьких. Так що хай Господь дає здоров'ячко, Матінка Божа свій покров і захороняє від всяких негараздів. Моліться і надалі з нами. І запрошую теж прославляти Богородицю і всім про її чуда розповідати, тому що чудо велике. Тому що не знають, що є ще десь ще на Україні ікона, біля якої так багато постійно здійснюється чуд, як в цій маленькій церковці на окраїні Івано-Франківська. Дякую вам. І рости здоровий, добре казати.
І вже з новим результатом.
Вітаю вас, дорогі друзі. Ось трошки вже помолилися і, верніше, трошки подивилися відео. Сподіваюся, що нас вже дещо більше, але поки що не дуже. Навіть трошки сумно, що так мало. Ось е, в нас був бан, дуже серйозний такий бан. Місяць я не мав можливості виходити е, в онлайні в е, Фейсбуці. І тому, власне, дещо сумна така історія зараз виглядає на е, початок нашої студенної соборної молитви. Мені дійсно дуже прикро бачити, наскільки мало людей, е, які моляться зараз з нами, які, верніше, зараз можуть бачити нас. І тому хочу просити кожного, хто приєднався, от поки що тільки двадцять сім поширень бачу, будь ласка, ширте максимально, як тільки можете, тому що від вашого поширення, від вашої зараз активності залежить, власне, успіх у нашій студенній соборній молитві. Напишіть, будь ласка, звідки ви молитеся з нами разом, в якому ви місці, в якій ви країні живете. Напишіть, скільки людей молиться разом із вами. А я, напевно, що сьогодні розпочну нашу молитву із псалма. Як завжди, ви знаєте, я люблю псалми.
Ось і сьогодні у нас буде Псалом двадцять другий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, Ти, що всюди єси, і все наповняєш скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, зціли немощі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Дорогий друже, брате, сестро, розпочинаючи молитву, завжди усвідом собі, що не просто відпочиваєш, сидиш на канапі чи клячиш, але стоїш перед обличчям самого Бога. Усвідом собі, що ти зараз знаходишся в Його прекрасних небесних палатах. Ти знаходишся біля трону самого нашого Всевишнього Творця. Він тебе приймає не як тиран, не як деспот, не як володар. Сьогодні він тебе запрошує на, не на аудієнцію, а запрошує до свого дому, як своє улюблене дитя. Сьогодні він хоче привернути дивовижний Божий образ, який був спотворений у тобі важким життям і, можливо, деколи гріхом. Господь тебе кличе до себе. Як е, добрий батько призивав свого блудного сина, так само вибігає до тебе назустріч в цю мить, коли ти хочеш об'єднатися із ним і стати разом на молитву. Сьогодні він обнімає тебе і хоче на тебе вдягнути гарну весільну одіж, закласти на руку перстень синівства свого Божого. Ти є його дитина, його донька, його син. Прийми цю велику радість, хай Бог війде у твоє серце, хай перебуває з тобою, хай розмовляє з тобою. Зараз велика хвилина.
Зараз хвилина зустрічі із самим Твоїм Небесним Отцем. Псалом двадцять другий. Господь береже мене, і нічого мені не бракуватиме. На місці зеленім там він оселив мене, коло води спокійної виховав мене. Душу мою навернув, навів мене на стежки правди задля імени свого. Бо коли піду навіть у тіні смертній, не боятимуся зла, бо ти зі мною. Жезл твій і палиця твоя, вони потішили мене. Ти наготовив переді мною стіл на очах гнобителів моїх. Ти намастив голов, ти намастив оливою голову мою і чаша твоя, що упоює, найкраща. І милість твоя буде йти слідом за мною по всі дні життя мого, і оселюся у домі Господнім на довгі дні. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Перед тим, як розпочати сьогодні стоденну соборну молитву, сьогодні у нас є нульовий день. Не буду вже називати вступний, тому що цілий вступ був, скажімо, на протязі дев'яти днів, а це вже нульовий день Помпейської дев'ятниці. Ось і сьогодні, може, дещо буде більше, власне, не так багато молитви, але сьогодні буде, тому що ще не почалася Помпея, Помпея починається завтра, але сьогодні основна ідея цілої стоденної соборної молитви буде висвітлена за хвилю. Тому ще раз прошу, хто ще цього не зробив, будь ласка, ширте, будь ласка, уподобайте. Допоможіть, щоб нас у цій молитві стало максимально більше. А я сьогодні дозволю зачитати вам одну легенду. Кожен день буду, знаєте, так як і Ісус робив, е, говорив часом притчами, так само буду старатись і я. Деколи давати притчі, деколи легенди, деколи приклади із реального життя. І сьогодні я хочу вам розповісти один такий, можливо, трошки фантазійний. Ось, прошу не сприймати його буквально, це є все ж таки літературна, е, лі, літературний зворот. Е, і такий, таку гарну, дуже глибоку, е, власне, розповім, хочу розповісти вам легенду про божественні кросна. Божественний стацький, е, ткацький верстат.
Ткацький верстат часу переплітає нитки. Епохи приходять і відходять, залишаючи спогади, що перетворюються на легенди. Легенди втрачають барви, блякнуть і стають мітами, і навіть найдавніші міти, міфи забуваються. Вітаю вас сьогодні, покликані до цієї неймовірної молитви. Ми стоїмо на порозі епох. Саме тут, у цей час, у час на стику минулого і майбутнього, плететься Божий візерунок. Плететься візерунок, і ваша нитка чекає, щоб увійти в тканину долі України. Божественний ткач простягає до тебе руку, пропонуючи тобі вкласти свою нитку і стати одним із тих, що собою змінює плетіння візерунку гобелену України. Невже ти відмовишся? Стоденна соборна молитва – це не просто молитва. Це стародавнє ремесло молитовного ткацтва долі народу, яким було навчено тисячі років тому вибраних людей самим Творцем. Ті, що бачать нитки, здатні змінити сам візерунок. Нитки життя, нитки смертей, нитки можливостей. Усі вони сплітаються в єдине полотно, і серед них золоті нитки молитви, які можуть перепрямувати течію, течію самої долі народу нашого. У вічних залах небесного Єрусалиму, де Творець із найвищими янголами тисячоліттями виплітали минуле, теперішнє і майбутнє багатьох імперій, бачили вони і цей день. День, коли кожна нитка має значення. День, коли навіть найтонша, але правильно вплетена нитка може перемогти темну силу, яка прагне розірвати сам візерунок нашого народу. Один у полі не воїн, питаєш ти? А споконвічна мудрість епох шепоче. Одна людина може змінити все, якщо увійде в потік руху ткацького човника, якщо війде в потік творення Божої волі, то може стати центром, на якого, навколо якого буде обертатися весь візерунок гобелену України. Чи ти відчуваєш, як нитки натягуються навколо тебе? Чи відчуваєш, як вони кличуть, напружуються, чекають твого рішення?
Мудреці вчили, нитки, залишені поза візерунком, створюють діри, через які протикає, проникає темна сила. А зараз твоя нитка, твоя молитва може закрити прохід для темряви. Вогонь пожирає, залізо іржавіє, повітря зникає, вода змиває. Але твоя молитва залишається. Вона стане частиною того, що було, є і завжди буде. Невідривною частиною візерунка гобелена долі України. Стародавні манускрипти говорять: хто тримає в руках нитку світла, той має владу над тінню. Ось Бог-Творець заніс ткацький човник між рядами ниток. У ньому золотом сяє нить, що поєднає багато інших ниток у плетивій історії землі, нашої української землі. І те, яким буде візерунок майбутнього України, вирішує сьогодні твоя нитка, вплетена сьогодні, не завтра, не колись, сьогодні, у ткацькому човнику Бога знаходиться твоя нитка. Прислухайся до мудрості епох. У кожному русі кросен є мить, коли найслабша нить стає ключовою для всього візерунка. Сьогодні ця мить настала. Приєднуйся до нашої стоденної соборної молитви, бо коли буде виткано останній стібок долі України, Бог запитає, а де у великому гобелені перемоги твоя нитка? Шлях Святого Духа не передбачуваний, але візерунок має своє призначення. Єднайся з нами у молитві і разом виплітаймо перемогу. Святе Письмо говорить, на початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І нині твоє слово молитви стає відлунням Божого голосу на полі болю і війни. І станеться перш, ніж вони покличуть, то я відповім. Ще вони будуть говорити, а я уже почую, так говорить Господь. Ти думаєш сьогодні, що один голос загубиться посеред мільйонів, але згадай, як один голос Івана Хрестителя підготував шлях для Месії. Згадай, як один голос Мойсея розділив море. Згадай, як один голос Давида уклав псалми, що звучать тисячоліттями. Стоденна соборна молитва – це великий хор, де кожен голос має своє призначення. Бог не шукає досконалості твого голосу. Він шукає істини твого серця.
Коли сурми Єрихону звучали, мури не впали від першого звуку. Але на сьомий день, коли останній голос приєднався до хору, неприступні мури розсипались на порох. Так і сьогодні, можливо, саме твій голос стане тим останнім, що приєднається до симфонії і зруйнує стіни ворожого панування над нашою землею. І почув я голос з неба, наче шум великої води, і наче гуркіт громового великого. І почув я голос гуслярів, що грали на гуслях своїх. Таким є звучання молитви народу, який кличе до свого Творця в час випробувань. Твій голос має владу, де смерть проголосити життя, де поразка проголосити перемогу, де зневіра проголосити віру, де біль проголосити зцілення. Бо сказано, що ти розв'яжеш на землі, те буде зв'язано на небі, і що ти розв'яжеш на землі, те розв'яжеться на небі. Тому молитва твоя – це не просто слова. Це указ Небесного Царства, який ти проголошуєш тут на землі. Янголи чекають на твій голос, щоб вирушити виконувати Господню Божу волю. Небесне воїнство готове до битви, очікуючи лише сигналу твоєї молитви. Бо нам боротьба не проти крові і тіла, але проти початків, проти влад, проти світосправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Коли ти молишся, небеса схиляються, щоб тебе почути. Коли ти волаєш, земля здригається під ногами ворога, і коли ти прославляєш Бога, демони тремтять від страху. За кожним видимим боєм на фронті стоїть невидима битва у духовному світі. В тій битві твій молитовний голос звучить подібно до грому серед чистого неба. Царі піднімаються і падають. Нації розквітають і гинуть, імперії розширюються і розпадаються. А молитва праведного пробиває небеса і змінює історію. Тому приєднуйся сьогодні до загальноукраїнської стоденної соборної молитви. Нехай твій голос пролунає у небесних палатах. Нехай твоя перемога здійме, здійметься, як кадило перед престолом Всевишнього. Нехай твоє слово стане мечем, що розітне павутиння ворожих задумів. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я є серед них. Так ти сказав, Ісусе. Якою ж є сила тисяч чи мільйонів, що єднаються в одній молитві?
Один голос шепіт, мільйони голосів грім Божої сили, що руйнує фортеці зла. Сьогодні прийшов час для твоєї, нашої молитви. Тому запрошую сьогодні приєднатися до неї. Маєш можливість зараз натиснути то посилання, яке бачиш у коментарях, і завдяки йому приєднатися до стоденної соборної молитви. Я не знаю, напишіть, будь ласка, тому що бачу, що трансляція зависла на Фейсбуці чи на Ютубі, продовжується трансляція чи ні. Дівчата пишуть, що дуже зависає. Отже, дивіться, це не проблема, тому що я за хвилю після закінчення трансляції її поставлю в записі. І як на Фейсбуці, так і на Ютубі поставлю, і ви зможете подивитися сьогодні в записі. Завтра ж, дорогі, вже буде трансляція. Також запрошую всіх до початку Помпейської дев'ятниці. Хотів би попросити тих, хто постійно провадить, хто молиться разом із нами, зараз під час стоденної молитви саме завтра приєднатися вже і поставити анонси сьогодні, хто в якій годині буде виходити. Я буду старатися щоранку давати вам слова божественної сили, безмежної сили, божественні слова Святого Письма, які будуть надихати вас і давати вам духовну поживу. Ввечері ж на нашій молитві на зцілення і розмові буду їх пояснювати і, власне, вести потрохи вас цим неймовірним, цим неймовірним марафоном духовної переміни не тільки себе, не тільки своєї сім'ї, але, сподіваємося, і цілого народу. Отже, запрошую на цей студенний соборний ретрит, можна так сказати, реколекції, це найточніша думка, в якій, окрім молитви, буде багато Божого Слова, яке зможе перебудувати речі, які часом нам заважають, речі, які блокують можливість до спасіння, речі, які відвертають нас від Бога і нашої перемоги. Отже, тому сьогодні, дорогі друзі, бачу, що тільки чотирнадцять за хвилю, як я вже казав, зараз я поставлю. Я бачу, що в, на Ютубі збереглося відео, а на Фейсбуці все ж таки.
Перервалося. Добре, друзі. Отже, продовжимо завтра. Запрошую вас. Також буду вдячний, дорогі друзі, за фінансово-матеріальну підтримку нашого духовного проєкту. Зараз ви бачите реквізити, і буду вдячний вам за пожертви для того, щоб міг і далі вам служити. Дякую вам, дорогі друзі, на сьогодні. Сьогодні коротко, завтра буде довше. І я думаю, що і благодатніше. Я думаю, що Господь вислухає наші молитви, багато хто оздоровляться, багато хто встане з ліжка, і ми переможемо. Я вірю в українську перемогу. Молімося разом. Слава Ісусу Христу!